Всем привет, с вами Вика Смайл. І сьогодні я знімаю відео м, про мою посилку з Німеччини. М, Я її вже розпакувала. Я погано записала, та, та пофіг. Ну, мені там прийшла тільки косметика. Ну, як косметика? Шампуні, маски, пасти зубні, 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 зубні. Ні, блін, томатні. Ладно. Е, от е, це ще одна частина посилки з Англії. Це батончик Рошетто. Він такий гарний. А, ні, нам тут щось біле. Давайте його спробуємо закрасити хоч якось ближче до цього кольору, а то біле якось, значить, не йде. Давайте попробуємо взяти оранжевий. Так. Ну, я надіюсь, ну, хоч якось більш-менш воно підходить. Это мій братан. Кстати, я колись зроблю не room tour, не home tour, а зроблю pencil case tour. Зараз я його запихну в портфель. Так. Ну от що у нас вийшло. Ні, ну хоч якось чуть. А, знаєте, е, ну, це посилка з Англії, ну, ви вже знаєте, я там ще деякі вже інгредієнти показувала. А, я вам не показувала. Стоп, точно. Я показувала на моєму другому каналі Vika eliza. Пишіть по-англійськи, вже записуйте по-англійськи. В І К А по-англійськи. Пробіл Еліза. Еліза. Е. Еліза. Ну і там буде показуватись, ну, все по частинках. Е, Ну, посилки моєї. Все по частинках. Там буде, зараз я відкрию тут ще одну штучку, таку з капельками такими. Там буде показуватись це. От, Маша Медведь з клубникою, кепля, капля. Та, і ще буде з динькою. З динькою вона там десь валяється, тому я її не можу підняти. Тому я, ну, не можу її взяти, бо вона наверху. Доріме. От. Чекай, вам видно? От, отак. Отак вона виглядає. Да, там ще будуть показувати е, такі жвачки шок-шок. Шок-шок. Шок! Vika eliza їдять шок-шок. Ну, прям тавтологія. Знаєте, ну, непонятно. Шок-шок, ну, це такі кислі жвачки. Да, і частинка, ну, тої посилки це прошетто. Батончик. Тут так написано по-корейськи, по-японськи чи по-китайськи. Щось таке написано, написано. Ні, ну я думаю, він смачний. Давайте зробимо селфі на, не на мій телефон, а на мій, моєї мами телефон. Так, от я прийшла, принесла мамин телефон Lenovo. От він, зараз його розблоковую. Камера. Так, тут задня вроде включена, да. А, засліпує. Тільки тебе ніц не видно. Ну от якось так вийшло. Да, да, я знімаю на планшет. Кстати, він теж Lenovo. Lenovo. Мір Lenovo. А телефон Samsung. От, от, от. Ну от, кстати, давайте вже тоді видалимо цю фотку ужасну. Видалити, окей. Боже, я урод. Дивіться, що моєї мами на заставці стоїть. Це коли я на останньому дзвонику, чи на першому. Ні, вроді на останньому, бо на першому я така радісна точно не була.
Точно. Все, заблоковуємо її телефон і йдемо за елементами посилки. Я вже, ну, там відкривала, сам собою. Я не видержала. Простите мене. Ну, от я прийшла, деякі вже елементи тупо влазять в кадр. Перше я показую пасти зубні. Це паста Dentalux, німецька, німецька, тут ще вона повна, тяжка, да? Це, ну, вона така, ну, я вже нею теж пользувалася, само собою, само собою, само собою. Я вже нею пользувалася, вона така, ну, ну, м'ятна, пекуча, знаєте, ну, класна посилка. Так, це паста така дитяча, Dontodent. Dontodent, вот, пише. Такий намальований мішка, тут пише окотест. Ну, типу, ми приходили цей медовий. Тут теж воно повне, тут ще якраз пише Kids. Kids Style від Чачі-кочі, чачі-кочі. Майонез та олія, дівчачі та хлопчачі. Шалені! З Kids Style від Welcome. <laughs> Дітка. Да. У, у, нічого не знаю, крім чачі-кочі, чачі-кочі. Ну, от, це теж дуже класно. У мене е, така сама була Dentodent, зелена. Ну, але я її передала в Соснівку, вона теж входила в цю посилку. Я її передала до баби, е, щоб я як приїжджала, там же чистила зуби, там було чим чистити, бо там тільки такі сильні м'ятні, такі, ну, для дорослих, знаєте, а там треба ж таку зелену, знаєте, дитячу. Тому я її поставила туди. Я все порішала. Ну, це тільки для мене посилка, знаєте. Потім іде маска лате. Ні, я ще дещо передала теж в Соснівку, ну, до баби. Ну, я передала дуже багато що, знаєте, там теж треба передати їм щось. Ні, ну якщо посилка прийшла, звісно ж. От, лате. Пише крема, ал лате, milk protein, del latte, серікел. Ммм, так класно пахне, от я зараз відкрию. Я вже, звісно, пользувалася. Вот. Але так пахне понюхати, <laughs> блін.
М, Шаленійський стайл і доком. Чачі-куачі, чачі-куачі. Ще мені прийшов такий лак. Mail, е, е, Romance Nail Enamel. Та, такий дуже класний. А, shit. Дуже класний, да. Ну, а тепер шампуні. Ха, ха, ха. Ха, ха, ха. Перший шампунь я вирішила віддати своїй мамі, так як він трошки для дорослих. Так, от Балея пише. Шампунь дуже класний Балея. Такий з Chemical Case Compassion. Короче, він простий. Ну, очень классный. Да. Ох, силикон пише. Ох, силикон. Ох, ох, силикон. Я, ох, силикон. Так, тепер іде такий теж Балея. Ай, закривайся, закривайся! Я теж вирішила віддати його мамі. Там було два таких, я віддала один бабі і один собі. Тут взагалі було три. Ні, а тут було теж два. От він Балея, тут пише Душель Black Secret. Black Secret. Limited Edition. Це типа, ну, гель для душу. Такий шампунь, гель для душу. Пофіг. Тепер йде такий, це мій шампунь Балея for Kids. Душе із Шауманс Моди. Бачите, він такий якраз для дівчат. І один я віддала своїй двоюрідній сестрі, так як їх було три. Один собі і один моїй сестрі рідній. Сестрі. М, Він такий класний, повний. <laughs> Класно пахне. Кстати, я ще їх не Ну так, резкость. А цей, ну, як шампунь. Ладно. Ну от, прийшов час прощатись. Це були не всі е, інгредієнти посилки, там ще було багато інгредієнтів. Дуже багато інгредієнтів. Дуже, дуже багато інгредієнтів. Ну, я показала тільки кілька, тому <coughs> Рошету, хочу тебе вже з'їсти.
Ладно. Подождешь. Обождешься, дебил. Ладно. Ну, підписуйтесь на мій канал. Так і на і підписуйтесь на канал Vika eliza. Назву каналу в опис. І ставте пальчики вверх, лайки, пальчики вниз не треба, я такого не люблю. Тому всім пока-пока. Пока-пока.